Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео я хочу поговорити про аромати, які будуть ідеальними партнерами вам для осінніх прогулянок в парку, десь на природі, можливо, в лісі. Аромати, які неймовірно класно накладаються на саму осінню атмосферу, також створюють, ніби, знаєте, таку дуже приємну, якусь комфортну, затишну атмосферу спогадів, якоїсь такої приємної ностальгії, приємних емоцій і, що саме головне, дуже красиво відкривається в просторі, великому, відкритому, наповненому повітрям, вітром, сонцем. Тому сьогодні поговорю про аромати саме такого формату з вами. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. Тож ми починаємо. І почну з аромату, який мені неймовірно подобається, коли він от якраз проявляється в просторі. Коли я йду десь на прогулянку, проводжу час з дитиною, і це десь теж чи на природі, от ми живемо тут на виїзді з Києва, недалеко від Пущі Водиці, і завжди, якщо є така можливість, їдемо туди в парк прогулятися довкола озер, в лісі. І завжди, знаєте, дуже класно для мене звучить в цей момент аромат бренду Houbigant Quelques Fleurs. Це складно побудований, багатокомпонентний квітковий аромат з буску, конвалії, з красивих квітів лілеї, троянди та жасмину, квітів апельсину, зелених нот, нот тархуну. І якось він такий, знаєте, яскравий, багатогранний і якраз відкрите повітря, і неспішна прогулянка, і, можливо, роздуми про щось, якраз створюють дуже класний фон, на якому цей аромат може проявитися, і він ніби грає, він ніби з вами якось так, знаєте, існує, комунікує і створює неймовірно красивий настрій. Тому от для особисто від себе щиро рекомендую цей аромат використовувати саме в момент, коли ви плануєте бути на відкритому просторі, десь прогулюєтеся, проводите час чи в усамітненні, чи в родині, на природі. Ця композиція дуже класно проявляється. Таким самим чудовим ароматом для прогулянки в парку для мене є аромат, який я нещодавно повторила для себе, аромат Calvin Klein Ейфорія. Як це красиво, як це насичено, якось так дуже аксамитово, ефектно, елегантно, неймовірно красива композиція, і вона настільки вдало, настільки красиво звучить саме в відкритому просторі, саме от десь в парку, десь в якомусь такому оточенні дерев, великому просторі. Красивенний аромат про орхідею, про лотос. Це красивий аромат про хурму, це красивий аромат про гранат, про зелену тональність, приємна база з чорної фіалки, приємна база з збитих вершків, махаонів. Настільки красиво, настільки неоднозначно і якраз відкритий простір, ідеальне місце, де цей аромат може продемонструвати всю свою красу та відкрити її вам. Також ідеальним для прогулянки в парку, на мою думку, є аромат бренду Giorgio Armani Si Passion, версія Eclat. Яка вона красива, яка ж це композиція. От для мене це ода троянди. Тут, зокрема, в цьому ароматі це <clears throat> дамаська та травневі троянди, вони в серці. Красива тональність смородини та бергамоту на старті і приємна тональність білого мускусу та мадагаскарської ванілі. Так красиво, так округло, так об'ємно і в той же час настільки ясно, якось соковито дають можливість розкритися троянді. Ну вона просто тут розкішна, якась ця композиція така м'яка, затишна, оксамитова, і для неї простір якраз такого парку, простір відкритого повітря, ідеальне місце для розкриття і для того, щоб продемонструвати всю свою фантастичну красу. Також дуже красиво для прогулянки в парку буде звучати та проявлятися аромат Juliette Has a Gun Lili Fantasy. Це класна, така якась, можна сказати, жартівлива композиція про жувальну гумку. Власне, вона знаходиться на старті. Це аромат про туберозу та жасмин, які знаходяться в серці, та амбра з амброксаном в базі. Теж якось так грайливо, ніжно, весело. В той же час є якась така приємна потужність та щільність комфортна для цього аромату. І якщо ви гуляєте в парку, чи самі, чи з родиною, чи з подругою, цей аромат буде створювати фантастичну атмосферу довкола вас. Дуже класно проявлятиметься, тому що для мене, як знаєте, в закритому повітрі він дещо такий, в закритому просторі, дещо він такий щільніший і агресивніший. От йому треба багато місця, аби красиво-красиво проявлятися. Ну, а прогулянка в парку – це ідеальна нагода використати цей аромат. Таким самим красивим ароматом, який також потребує багато простору, але він там демонструє свою красу, і прогулянка в парку буде ідеальною нагодою, є аромат бренду Paloma Picasso, так і називається цей аромат, версія в мене в парфумованій воді.
Це ідеальне звучання шкіри. Це дуже красивий аромат про пачулі, про коріандр, про жасмин, про гвоздику. Це аромат про дубовий мох, про амбру, про якусь таку красиву глибоку деревину. Для мене, ну, от всі вони об'єднуються і звучать як така красива, добротна шкіра, дуже елегантна, ефектна, приємний такий, знаєте, присмак вінтажності присутній і якраз така осінній пейзаж, осінній парк, в якому ви неспішно прогулюєтеся, проводите час, спілкуєтесь. От чудове місце, де цей аромат прекрасно проявиться. До речі, у мене на каналі є історія створення цього аромату. Особисто я його вважаю одним з культових ароматів, таких почетних <laughs> ароматів з парфумерної спадщини світової. Дуже красива композиція, і для прогулянки в парку, осінньому парку, вона буде ідеальна. Таким самим ароматом, який неймовірно красиво розкриється в атмосфері осіннього парку, для мене ще є аромат бренду Yves Saint Laurent Париж. Це творіння Софії Гройсман, і це теж аромат з історії, аромат, який тривалий час існує в бренді, і кількість його шанувальників говорить про якісно побудовану композицію. І це красиве поєднання квітів. Це такі квіти, як і фіалка, і троянда з жасмином, і герань, і конвалія, і приємна така оксамитова тональність іланг-ілангу присутня, і тональність ірису та дубового моху, сантал, амбра, мускус в базі, смородина з бергамотом та мімозою додають приємної такої свіжої тональності, дещо прохолодної, але все рівно аромат також йде в приємну ретровість, в приємну таку елегантну жіночність, стриманість, але аромат не такий, знаєте, як зараз його можна почути скрізь. Ні, цей аромат обирають жінки, які надають перевагу стриманим, елегантним, таким естетичним ароматам з такою глибокою історичною ніби спадщиною і таким історичним контекстом існування в самому бренді. Тому для мене він також, в ньому присутня якась така елегантна тональність, от і саме манери побудови аромату того старого, як то кажуть, формату, коли аромат складався з великої кількості компонентів, і всі вони ніби в унісон спрацьовували, коли аромат там відкривав свою красу. І саме особисто для мене цей аромат ідеально звучить, коли він десь на просторі, коли вітер грається їм і розносить його довкола вас. Прекрасна композиція, тому от щиро-щиро рекомендую вам прогулятися парком і взяти разом з собою в цю подорож аромати Yves Saint Laurent Париж. Ну і фіналізувати хочу ще з одним Одним, вірніше, красунчиком бренду Guerlain. Це культовий аромат цього бренду Ноема. Як це красиво, як це теж стримано, елегантно, так самобутньо, я б навіть сказала, і настільки в ньому якось проявляється оце ніби ДНК бренду Guerlain, настільки в ньому виринає оця вся історична спадщина. Цей аромат не надто якийсь такий суперскладний. Це троянда з гіацинтом в серці, персик з маракуєю на старті, і це якась така приємна тропічність, оксамитовість та глибина, оця така вершковість солодкувата, яку дарує тональність персика. Сантал з пачулі з цим своїм таким глибоким деревинним проявом настільки красиво завершує цей аромат, дає йому якоїсь такої більшої фактурності, глибини, оцієї такої трьохвимірності, як то навіть сказати. Дуже красиво, елегантно, і якщо ви прогулюєтесь парком, насолоджуєтесь красою природи, то цей аромат складе вам достойну компанію, і ви також зможете відкрити красу цієї композиції, якщо ви з нею не знайомі. Ну, а якщо давно <laughs> з нею дружите, як то сказати, і використовуєте цей аромат, то ви вкотре переконаєтеся, наскільки геніально побудована ця композиція і як вдало вона розкривається саме в контексті такого осіннього парку, прогулянки ним, якихось ваших роздумів, думок. Ну, дуже хороша композиція. Ну і, власне, вона завершує мою сьогоднішню підбірку ароматів, які ідеально будуть звучати під час прогулянки осіннім парком, які ідеально будуть проявлятися в цьому просторі, якось розкривати вам свою парфумерну таємницю та глибину геніальності. Я щиро рекомендую познайомитися вам з кожним з сьогоднішніх героїв. Ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів. Можете написати мені туди. Я з великим задоволенням поділюся сьогоднішніми ароматами, ну або ж перейти за посиланнями під даним відео, які я залишила в описі на мої сторінки на сайтах Шафа та Кремчик. Я також ділюсь там своїми ароматами, які є в моїй колекції. Можемо поспілкуватися з вами на біля парфумерні теми. Ну і у вас є можливість познайомитися з сьогоднішніми героями або ж ароматами, які привернуть вашу увагу. Я з великим задоволенням їми з вами поділюсь. Ну, а якщо сьогоднішнє відео вам сподобалось, ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, мені буде неймовірно приємна ваша підтримка. Ну і в коментарях, звичайно, залишіть ваші парфумерні експертизи, з якими ароматами ви вирушаєте в прогулянки в парк, осінній парк, які аромати по-новому красиво для вас особисто розкриваються в цьому такому осінньому просторі, як вони звучать, як проявляються, ну і як на них реагують оточуючі. Поділіться своєю експертизою зі мною та глядачами каналу. Нам всім буде дуже цікаво почути вашу думку. Ну і <laughs> під фінал, вкотре особисто від себе хочу побажати вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!